Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо цей випуск з того, що Еррол Спенс та Себастьян Фундора домовилися про бій у жовтні. А минулої ночі Лоуренс Околі переміг Лукаша Розанські технічним нокаутом у першому раунді, забравши титул дабл ю бі сі у бриджервейті у вазі до ста одного і шести кілограмів. Але є ще одне протистояння, яке можна подивитися сьогодні вночі з суботи на неділю, близько опівночі. Джош Тейлор поб'ється вдруге з Джеком Кеттерелом, тому приєднуйтеся до нашого телеграму в описі під відео. Інформація щодо трансляції буде там. Ну а тепер переходимо до головної новини. Президент I B F Даріл Піплс підтвердив, що абсолютний чемпіон Олександр Усик офіційно попросив організацію зберегти титул до реваншу з Тайсоном Ф'юрі. Як відомо, Усик може втратити пояс I B F через непроведення обов'язкового захисту титулу з Філіпом Хрговичем. Менеджер хорвата Кіт Коннолі вже прокоментував прохання Усика. Філіп був обов'язковим претендентом протягом багатьох років. Ф'юрі та Усик домовилися перед боєм, що переможець звільнить титул. Якщо він не звільниться до суботи, мається на увазі до першого червня, коли Хргович битиметься з Дюбуа, то угода буде порушена. А співпромоутер Тайсона Ф'юрі Френк Уоррен сказав: «Подивимося, що станеться. Поки Усика не позбавили титулу, тож подивимося, що станеться. Буде шкода, якщо це станеться. На нас чекає матч-реванш, думаю, що це буде ще кращий бій у порівнянні з першим. Обидва хлопці знають одне одного, вони ділили ринг і будуть прагнути використати досвід, здобутий у першому бою, як перевагу, щоб здобути перемогу. Немає сумнівів, що Ф'юрі хоче перемогти і він має перемогти. Він просить про реванш тільки тому, що впевнений у своїх силах. Він вірить у себе, і ця перемога зміцнить його спадщину. Усі думають, що Усик найкращий, але давайте подивимося, що зробить Тайсон. Він зателефонував мені та сказав, що хоче провести матч-реванш, тож ми у справі. Промоутер Боб Арум теж висловився. Я знаю, що Тайсон із нетерпінням чекає на цей реванш. Думаю, що найімовірніше він відбудеться в листопаді або грудні. У жовтні цей бій провести неможливо. Хлопці тренувалися цілий рік, і повертатися в зал так швидко немає сенсу. Тому я думаю, що це відбудеться наприкінці листопада, початок грудня, можливо, середина грудня. Це ідеальний термін для матчу реваншу. До того ж, Арум стверджує, що Ф'юрі напрацював на перемогу в цьому протистоянні. Усе було так, я сидів із Френком Уорреном і після десятого раунду сказав йому, що Тайсону потрібно забрати один із наступних раундів і тоді перемога буде за ним. Він програв одинадцятий, але явно виграв дванадцятий. У мене був перший раунд за Усиком, а наступні шість за Тайсоном. В інших переміг Усик за винятком останнього, який я віддав Ф'юрі. У мене було сім раундів проти п'яти. Я вважаю, що Тайсон переміг в одне очко, як і вердикт одного з суддів. Що ж, цікаво те, що Олександр Красюк теж нарахував сім п'ять тільки на користь Усика. Щодо Ф'юрі, то він поділився думками про можливе завершення професійної кар'єри. Слова наводить The Guardian. Не можу уявити, що буду в боксі протягом наступних п'яти років, не говорячи вже про двадцять років. Я багато віддав цьому спорту, всю свою молодість, усі свої підліткові роки, все своє молоде доросле життя. Мені потрібно трохи часу, щоб стати собою по-справжньому. Я вже багато досяг, заробив чимало грошей. У мене має бути час, щоб насолодитися всім цим. Адже життя коротке, чи не так? Сьогодні ми є, а завтра нас не буде.
В той же час промоутер Ентоні Джошуа Еді Хірн висловився про організацію поєдинку його підопічного з Тайсоном Ф'юрі. Ми зробимо цей бій незалежно від того, програє чи переможе Ф'юрі в реванші. Я гадаю, що ми побачимо цей поєдинок. Очевидно, ми хочемо, щоб Тайсон Ф'юрі переміг. Думаю, що він може це зробити, і це був би ідеальний сценарій. Щодо термінів проведення реваншу, то Олександр Гвоздик, який буде битися проти Бенавідеса п'ятнадцятого червня, не такий оптимістичний, як Боб Арум. Мені здається, що у жовтні це не станеться. Не хочу говорити на сто відсотків, але мені здається, що це станеться навесні наступного року. Якщо трапиться, тому що ми знаємо, що у Ф'юрі плани змінюються дуже швидко та радикально. Мені здається, що Джошуа – це найкраща опція для Ф'юрі, тому що я не вірю, що він може перемогти у реванші. Мені здається, що буде лише гірше. Ще раз повторюю, для Ф'юрі Джошуа найкраща опція. Але мені здається, що Сашко не дасть йому це зробити, він його тролитиме. Я б на його місці просто почав його тролити, викликати, говорити. Ти ж хотів перемогти маленького кролика? Що зараз сталося? Я дав тобі таку нагоду, другий шанс, вперед. Це те, що я робив би. Мені здається, що Сашко робитиме це ще потужніше. І на завершення, як відомо, у Райана Гарсії все-таки в другій пробі допінг-тесту виявили заборонений препарат Остарін. Гарсія відреагував на цю новину так, що страшенно любить стероїди і буде продовжувати їх ковтати, і що боксом більше не зароблятиме. А промоутер Еді Хірн назвав терміни відсторонення Гарсії від боксу. Відсторонення Гарсії може тривати півроку, рік. І якщо буде доведено, що він навмисне шахраював, то відсторонення може затягнутися на два-три роки. Я вважаю, що це буде десь між шістьма місяцями і роком. Я думаю, що важливо провести реванш Хейні та Гарсії. Я вважаю, що це величезний бій. Я не був здивований, коли Хейні сказав: я більше не буду битися з Райаном, тому що він був дуже сердитий. Якби Райан не боксував, то, мабуть, заробляв би на чомусь іншому. Але я хочу, щоб він залишився в боксі. Я думаю, що він величезний актив для боксу. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!